Інтригуючий момент. Відкривання інкубатора при вилупі. Відкриваємо. Відкриваємо і дивимося, що тут муравейник. Муравейник — це дуже добре. Це завжди дуже добре. Значить, інкубація пройшла удачно. Інкубаційні яйця є в наявності. Англійська чорна, Техас, Фенікс, Фараон і Смокінг. На деякі невелика черга. А взагалі-то є. Оце там хтось коментар писав мені. І не один. Під кожним відео написаний коментар, що брали в нас яйця, нічого в них не вилупилося, а те, що вилупилось, подохло. Ну, це ж все залежить від інкубатора, від інкубації і від того, хто його інкубує. Якщо все придержуватися всіх правил, якщо справний інкубатор, то все буде норм, все буде норм і все буде добре. А як так ото, інкубатор, який попало, щось там прозівав, щось там не вовремя відкрив, не провітрив, може, поворот не включив, а тоді хтось винуватий. Хтось винуватий. Спочатку той, хто продав яйця, винуватий, потім окажеться, що щось з інкубатором, тоді виробник інкубатора винуватий. Ну, в общем, це така порода людей. У них всі винуваті, тільки не вони. Ну, це ж таке діло. У нас ми вже не перший рік займаємося. Люди беруть, у людей вилуплюється і все добре. Ми ж показуємо кожен свій вилуп. Ті ж самі яйця, навіть хужі, ми ложимо собі. Ложимо ті, що не йдуть на інкубацію, які там трохи по цвіту не таке, я на відправку, мабуть, не відправляю, а ложимо ми їх собі. Це вони всі вилуплюються, і безцвітні вилуплюються. Взагалі без окраса, білі, білі яйця буває. І з них вилуплюються дуже гарні пташенята. І каряві, ото з наростнями теж гарно вилуплюються. Так що такі діли. В общем, кому треба. Техас у нас крупна лінія, важка. Такі тушки будуть гарні за 300 грам. Фараони також гарні. Жива вага. У них жива вага десь хлопчики від 350, а дівчатка від 400.
Фенікси теж крупненькі. В общем, зараз у нас всі крупні ті позиції. Від мелких ми відмовилися, бо невигодно їх держати. Держиш, дівчата то йдуть то на яйце, то туди, а хлопців ріжеш, а вони дрібні таке. Тушка по 180-170 грам нікуди не годиться. А у фараона жива вага десь від 350, то і тушка, само собою, десь 250 виходить. 220-250. Уже гарно. Що вони пищакають? Що їх? Що, померзли чи не могли вони померзнути? Мамуся повен ящик не вибирала, да? Всіх забрала і мокрих.
А мокрих не було.
Не було, всі сухенькі.
Один. Один там.
Ага, добре. То я зараз тоді передивлюся, що там, що до чого. Скільки штучок? Що збилося?
Ой, 161.
161. От і маємо 161. Теплуша 77, це там було 272.
72. 77.
<laughs> А то той 88, да? А теплуша 70, 72, у неї влазить 220 яєць, якщо крупненьких. Якщо чуть помельче, 228. Ну, в общем, такий маємо результат. Ось обкльоване повністю, ну не вилізло. Зараз кришечку знімемо, побачимо, чи живе. Не чую, чи шарудить, чи ні. Може, вже й не живе. Оце бува таке, що обклює, а пленочка товста. І не може вилізти. Ну, добре, дасть Бог, ще живе. В общем, треба передивлюватися. Так, добренько. Всім добра, миру. До наступних зустрічей. Пока-пока.